Слухайте та читайте книжки Українською. Це єдина можливість осягнути свою ідентичність. Тарас Шевченко МОСКАлева. Криниця 1857 рік. Якові Кухаренкові на пам'ять 7 мая 1857 року Не на Вкраїні. А далеко, аж за Уралом, за єлеком, старий недобиток Варнак мені розказував отак про сю криницю москалеву. А я, сумуючи, списав та рифму нищечком додав, Та невеличку й дешеву, звичайне крадене, Зобгав тобі поему на спомини. Мій друже щирий, мій єдиний, розділ перший. Після Великої зими за Катерини, за цариці, москаль ту викопав криницю. А як він викопав, то ми оце й розкажемо в пригоді. А ви записуйте, не шкодить такою річі записати, бо це не казка, а вилиця або бувальщина Сказати, Отак пишіть. Була криниця, ні, не криниця, а село пишіть. Давно колись було ж і садами при долині, так і у нас на Україні було те Божеє село, в селі тому вдова жила, а у вдови дочка росла і син малоліток. Добре мати діток багатому, хвалить бога в розкошах, а в Богі видові не до того, бо залили за шкуру сала трохи не пропала. Думала йти в черниці або вбитись, утопитись, та жаль маленьких діток стало. Звичайне, мати, що й казать, та, може, ждався такий зять, бо вже катруся підростала, катрусею вдовів назвалась. Човік же їй продівувати, Зносити ні за що, хіба за те, що сирота, а красота то, красота, мій Боже милий. А трудяще, а чепурне пурне та роботяще, та тихе. Бач, і сирота. А втім, була навдивовижу. Бувало, вигляне із хижі, як тає квіточка з роси, як теє сонечко з за хмари. Весь похолону неживий стою, бувало, а ні кара, ні муки, кайдани, ні жалі та сину тії сили не втомили. Отак і загинув. Так і згину, бо дивися смерті сподіваюсь, А ридаю, мов дитина, як я нагадаю, Катерину. Слухай, сину, мій друже єдиний, слухай добре та записуй, та на Україні, як Бог тебе допровадить, то розкажи, сину, що ти бачив диявола своїми очима. Розділ другий. Так, бачиш, дівонька ота росла собі, І роботящої, бо всюди сироти ледащо, У наймах виріс сирота, неначе батькова дитина. Отож той самий сиротина у наймах сяк тобі то так придбав сірома грошенят. Одежу справив, жупанину, та ні від цілі не від тіль. Купив садочок і хатину. Подякував за хліб, за сіль і за науку добрим людям. Та до вдовівни навпростець шелесть за рушниками. Не торгувались з старостами, як те, бува, з богатирями. Не торгувався і панотець на диво людям та на чудо. За три копи звінчав у будень. Без пихи так, як довелось. Отут то голуби, мій сизи, отут то й лихо почалось. Розділ третій. Уже, либонь, після покрови вертався з Дону я. Та знову, бо я вже двічі посилав до дівчини за рушниками, Послаць і втретє міркував. Та з чумаками та з волами якраз в неділю, на весілля до одівівни, причвалав. Пропало. Все добро пропало, ані ще тинки не осталось. Про... Пави я, та не в шинку, а на кобилі. На віку всі люди бачать лихо, сину, але такого мій єдиний, такого лютого ніхто, ніхто із далека не бачив, як я лукавий. А тим часом просохли очі у вдови, неначе в бога за дверима. У зятя та в сина стара собі спочиває, а на Катерину, на дитя своє єдине, Тільки поглядає. А я в шинку з п'яницями душу пропиваю. Та й пропив. Запродав душу. І душу, й тіло, тіло катові, а душу. О, Боже мій милий, хотілося б жить на світі. Та ба, треба вчитись. Ще маличку треба вчитись, як на світі жити. А то битимуть, та й дуже. Не знаю, мій друже, чи сатана лихокоїв, чи я занедужав, чи то мене злая доля привела до того, такий досі ще не знаю, не знаю нічого. Знаю тільки, що тверезий, бо вже ані вина, ні меди, ні оковита не пилися, сину. Отаке то сподіялось. Вмер батько і мати, чужі люди поховали. А я, мов проклятий то Іуда, одринутий людьми й Богом. Тиняюся, ховаюся, і дійшло до того, що я вночі підкравшися в Максимову хату, бо його Максимом звали вдовиного зятя, запалив, згоріла хата. А душа проклята не згоріла. Моя душа, мій друже, мій брате. Не згоріла, а осталась, тліє й досі тліє. І коли вона затліє, коли отпочине, святий знає. Розділ четвертий. З переляку вмерла Катерина, А Максим на пожарище та на попелище подивився. Нема ради, тільки вітер свище у димарі та в комені. Що на світі діять, і що тепер йому почати? Подумавши, перехрестивсь. Та й знов пішов у наймити голодні злидні, годувати. Вдова осталась не сама, а з сином парубком. Женити його збиралась восени. Аж гульк От матушки цариці такої самої столиці прийшов указ лоби голить. Се вперше раз такий указ прийшов з Московщини до нас, бо на Україні в нас бувало. У козаки охочі йшли, а в пікінери вербували та теж охочих. На селі зібралася громада радить, кого голить у москалі. Порадили громадою та скурвого сина вдовиченка ледащицю, забили в скрепицю. Та й повезли до прийому. Он яке твориться на сім світі. Яка правда у людей, мій сину! Та й досі, я думаю, в нас на Україні, Та другої і не буде в невольниках людях. Розділ п'ятий. Через год ото й велика зима наступила. До зеленої неділі в байраках біліли сніги білі. Той ото і очаков брали москалі, А Запорожжя перше руйнували розберелося товариство. А що то за люди були ті запорожці? Не було й не буде таких людей. Під очаков погнали Максима. Там то його й скалічено, та й на Україну повернено з отставкою. Бачиш, праву ногу чи то ліву підстрелено. Мені не до того було той й ді. Знову люта гадина впилася в саме серце, кругом його тричі повелася, як той ірод. Що тут робить? Не дам собі ради, а Максимові кривому нічого не вадить. Шкандибає на милиці і гадки немає, а в неділеньку святую мундир надіває і медалі, хрест причепить і заплете косу. Та ще й борошном посипле. Я не знаю й досі, на що воно, москаліті коси заплітали, мов дівчата, та святеє борошно псували. На іграшку, я думаю, так собі, аби то ото ж було, мов генерал. Максим сановито прибереться у неділю. Та й пошкандибає у храм Божий. Накрилось і стане та й співає за дяком таки. Та возьме та ще й прочитає апостола серед церкви, вивчився читати у москалях. Непевний був, Максимо той, брате, а трудящий, роботящий та тихий до того, та ласкавий. Було тобі, ніже а нікого не зачепить, ніже ділом, ніже яким словом. І талант, і безталання, все, каже, от Бога, вседержителя святого, а більш ні от кого. Преблагий був муж на світі Максиму, той, сину. А я, а я не вимовлю. Моя ти дитино, я вбив його. Потривай лиш, трохи відпочину, та той дів вже. Розділ шостий. Так ти кажеш, що бачив криницю москалеву, що ще й досі беруть з неї воду, і хрест, кажеш, коло шляху, й досі Господній, стоїть собі на роздоллі, а не розказали тобі люди там нічого? Вже повимирали тії люди, мої свідки, праведні люди, а я й досі караюся, і каратись буду й на тім світі. Ось послухай, доводить до чого сатана, той душу нашу. Як не схаменеться та до Бога не вернеться, то так і воп'ється пазорями в саме серце. Ось слухай же, сину, про Максима праведного. Було не спочине ніколи він. А в неділю або в яке свято бере святий псалтир в руки та йди читати у садочок. У садочку та у холодочку Катерину поховали. Отож у садочку за упокій душі її псалтир почитає, потім собі тихесенько тихо заспіває Со святими та й заплаче, а потім пом'яне о здравії те, що з сином і веселий стане. Все от Бога скаже собі Треба вік то жити. Отакий тому ж праведний був він на сім світі. А у будень то він тобі не посидить в хаті. Все нишпорить вір'ю. Треба работати, було, скаже по московськи. А то лежа в хаті ще опухнеш, та взяв якось заступи лопату та й пішов собі у поле криницю копати. Нехай, каже, колись люди будуть воду пити та за мою грішну душу Господа молити. Вийшов поле геть од шляху, у балку спустився та й викопав при долині глибоку криницю. Не сам один толокою йому помагати, й добрі люди приходили криницю копати. І виложився мриною, і над шляхом полі височенний хрест поставив. Зо всього роздолля широкого було видно. Се, бачиш, для того, щоб знать було, що криниця єсть коло дороги, щоб заходили з криниці люди воду пити, та за того, що викопав, Богу помолити розділ сьомий. А тепер уже он, бачиш, доходить до чого, що я стратить, наміряюсь Максима святого. Отаке то. А завіщо, За те, за що Каїн убив брата праведного у світлому раю. Чи то було у неділю, чи в якесь свято? Слухай, сину, як навчає сатана. Проклятий, Ходім, кажу, у Ласович на твою криницю подивитись. Добре, каже, ходімо напитись води з неї погожої. Та й пішли обоє і відерце, і віжечки понесли з собою. От, приходим до криниці. Я перш подивився, чи глибока. Власовичу, кажу. Потрудися води достать. Я не вмію. Він і нахилився, опускаючи відерце. А я я за ноги вхопив його та й укинув Максима святого у криницю. Таке є то сотворив я, сину. Такого ще не творилось в нас на Україні. Та й ніколи не створиться на всім світі, брате. Сюди люди, а я один диявол проклятий. Розділ восьмий. Через тиждень вже витягли Максима з криниці Та у балці й поховали. Чималу каплицю поставили громадою, А його криницю москалевою назвали. От тобі й билиця про ту криницю москалеву не людська билиця. А я пішов у гайдамаки, та на Сибірі опинився, бо тут Сибір була колись. І пропадаю, мов собака, мов той Іуда. Помолись за мене богу, мій ти сину. На тій преславній Україні, на тій веселій стороні, чи не полегшає мені? Читала Лілія Мироненко.